Часом ще один американський сенатор висловився за розвиток військового партнерства між США та Україною. Кріс Мерфі, член Сенатського комітету закордонних справ, сказав про це в інтерв'ю «Голосу Америки». Продовжує Богдан Цюпин.
To the European Union.
Сенатор Мерфі засудив російську агресію в Україні та в Грузії, хоча й наголосив, що Сполучені Штати не можуть обіцяти воювати на українському чи грузинському боці.
Uh, Bosnia does not want to be left behind.
Натомість він пропонує військове партнерство.
NATO has their own process to go through. Uh, I hope that Georgia can get an invitation to join, or at least a membership action plan uh, in the near future.
НАТО має свій процес. Я сподіваюся, що Грузія скоро отримає запрошення на вступ або принаймні план з набуття членства. Україна, очевидно, повинна дати раду теперішній кризі до того, як починати реальні розмови про майбутнє членство в НАТО.
Ukraine clearly has to deal with its current crisis before it has any real conversations about future NATO membership.
Але ми вже зараз можемо окреслювати таке нове партнерство відповідно до закону, схваленого Комітетом у закордонних справах, що передбачає довготермінове партнерство у галузі планування й інвестицій із Грузією, і з Україною.
But right now, we can send a message with a new status that we uh, begin to define in the law passed by the Foreign Relations Committee that we're intending to have a long-term military planning and investment partnership.
Кріс Мерфі також сказав, що санкції залишаються важливим інструментом впливу на Росію для стримування експансіоністських намірів президента Путіна.
His economy is in, um, is in massive contraction right now.
Економіка його країни скорочується, його народ потерпає від наслідків, від яких він не повинен потерпати.
His people are paying consequences that they shouldn't have to pay uh, for his violation of international law.
Але якщо ми разом засуджуватимемо те, що Росія зробила в Україні, і накладатимемо санкції, щоб було зрозуміло, що за усе треба платити, то це наша найкраща можливість запевнити, що це не повториться деінде.
Uh, and so if we stand together um, in condemning what uh, Russia has done in Ukraine and levying economic sanctions so that
За словами сенатора, США не змушують своїх союзників відмовлятися від співпраці з Росією і визнають потребу багатовекторної зовнішньої політики. Водночас він підкреслив, що останні події в Україні стали прикладом ситуації, що потребує чіткого визначення.
we understand that there will be countries that want to have a relationship and alliance with the European Union and the United States, but will also want to continue to have a relationship with Russia, politically and economically.
Ми розуміємо, що є країни, які хочуть розвивати відносини із Європейським Союзом, і з США, але водночас захочуть зберігати політичні та економічні відносини з Росією.
We will not require nations to make a broad choice between a, a relationship with Russia or a relationship with the United States and Europe.
Ми не вимагатимемо від країн робити вибір між цими двома сторонами. Але є випадки, коли країна відверто порушує міжнародні закони, як це зробила Росія, вторгнувшись в Україну.
There are moments, though, where you do have to choose.
Тоді ми просимо наших друзів визначитися, чи вони стоять на боці верховенства закону, чи на боці тих, хто його порушує.
When a nation has violated international law in such a blatant way as Russia has with its invasion of Ukraine, we
Але то винятки з правил.